Всім доброго дня! В цьому відео розглянемо таке питання, що є договір іпотеки. І так, договір про заставу нерухомості є договором іпотеки. Боржник за іпотекою бере в користування нерухомість на певний строк. Під час дії іпотеки клієнт виплачує вартість цієї нерухомості. Якщо до закінчення терміну дії іпотеки клієнт не встиг виплатити всю суму або відмовляється платити, то в такому разі його майно буде конфісковано. Є різниця, наприклад, якщо ви порівняєте в коментарі за посиланням кредит готівкою на велику суму і кредит в іпотеку, то є відмінності, щоб ви знали. У договорі іпотеки обов'язково вказується, на що дана сума кредиту, вартість нерухомості, розміри, суть, термін погашення іпотеки. Позичальник може жити в закладеному будинку або квартирі. Також він має право там прописатися. Банк може періодично перевіряти стан нерухомості, і якщо клієнт порушує правила користування майном, то банк вимагатиме дострокової виплати грошей. Тому робіть висновки, якщо потрібні просто гроші від банку, то може вигідніше буде взяти вам і подивитись приклади кредитів готівкою від банків з цими умовами, що підійдуть вам, щоб не оформлювати іпотеку, якщо ви таким питанням цікавитесь. Дякую за увагу.